Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх на прямому ефірі. На... Вітаю всіх з четвертою неділею Великого посту. Для початку пропоную вашій увазі пісню. Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, і руки кличуть вони нас, взивають завжди до жалю покути. Кличуть завжди до жалю покути. О, рани твої, хоча й без уст і мови, сильніше від сліз взивають мене до жалю покути. Сильніше від сліз взивають мене до жалю покути. Подай же мені про них все пам'ятати, любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти, любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти. Хрест на плечі накладають, б'ють, катують, попивають, серед поту, серед крові, Спас іде вже на Голгофу. Серед поту, серед крові, Спас іде вже на Голгофу. Упадає раз і другий, бачать тоє жидів слуги, Киринейчик приступає і хрест нести помагає. Киринейчик приступає і хрест нести помагає. Плачуть люди, гірко плачуть, бо тяженьку муку бачуть. Ой, не плачте наді мною, а заплачте над собою. Ой, не плачте наді мною, а заплачте Над собою. От і вже гора Голгофа приступає войні ворота, розпинає, прибиває, хрест високо піднімає. Розпинає, прибиває, хрест високо підіймає. Людський роде окаянний, повний злоби, блуду повний, бачи страсті Бога Сина, падже щиро на коліна, бачи страсті Бога Сина, падже щиро на коліна. Бийся в груди ми сльозами, Боже, змилуйся над нами. Ой, не дай нам пекло впасти ради Твого Сина страсти. Ой, не дай нам пекло впасти ради Твого Сина страсти. Боже, послухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинуть в ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй. Боже, ти знаєш вагання, стогнуть могили в степах, воскресне ще раз Україна на наших зболілих кістках, воскресне ще раз Україна на наших зболілих кістках. Пречиста Діво Маріє, враз з нами Бога моли, щоб дав Бог волю Україні, щоб люд наш дійшов до мети, щоб дав Бог волю Україні, щоб люд наш дійшов до мети.
У молитві схиляюсь на коліна в тиші, і тебе я чекаю, Бог владика душі. Прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, Твоє слово прийму. Прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, Твоє слово прийму. Всі щоденні турботи залишили мене, серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере, дасть ти відповідь знаю на питання душі. Тож приходь, я благаю, у вечірній тиші, даси ж відповідь знаю на питання душі. Тож приходь, я благаю, у вечірній тиші. Словом правди щоденно шлях життя одвітля, освітляй, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, що прийнять життя словом, щоб горіли серця, щоби діти до обнови, до небес, до Отця, що прийнять життя словом, щоб горіли серця, щоб йти до обнови, до небес, до Отця.
Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому Храмі. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса, кланяючись йому, сказав: Учителю, я привів до тебе сина мого, що має духа німого, і кожного разу, де не напав на нього, кидає його, і він пускає піну і скрегоче зубами своїми, і дерев'яніє. І я казав ученикам твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли. Відповідаючи йому, Ісус сказав: О, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас. Приведіть його до мене. І привели його до нього. І як тільки біснуватий узрів його, зараз дух стряснув його, і він був впав на землю і валявся, пускаючи піну. І запитав Ісус батька його, як давно це сталося йому. Тоді сказав: із дитинства, і часто кидає його в вогонь і воду, щоб погубити його. Але якщо можеш, змилуйся над нами і поможи нам. А Ісус сказав йому: коли що можеш вірувати, усе можливе тому, хто вірує. І зараз батько хлоп'яти заголосив, сказав крізь сльози: вірую, Господи, поможи моєму невірству. Ісус, бачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, кажучи йому: духу німий і глухий, я тобі велю, вийди з нього і більше не входь у нього. І закричав, і вельми потряс його, та й вийшов. І він зробився, як мертвий, що багато з народу говорили, що він помер. Ісус зараз же, узявши його за руку, підняв його, і він встав. І як увійшов Ісус у дім, то ученики його питали його на самоті, чому ми не змогли його вигнати. Ісус сказав їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. І, вийшовши звідти, проходили через Галілею, і він не хотів, щоб хто знав, бо вчив учеників своїх і говорив їм, що Син людський виданий буде в руки людські, і уб'ють його, і вбитий він на третій день воскресне.
Сьогодні, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, четверта неділя Великого посту, і у зв'язку з цим постом посилена молитва. А коли ми додаємо до неї ще віру в зерно гірчичне, то отримуємо умови, для якими виганяються з життя навіть такі люті біси, як дух німий і глухий. В сьогоднішній день, в часі війни, кожному з нас потрібно мобілізуватися для молитви, для посту, задля того, щоб вигнати цього біса роду людського, цього окупанта з нашого краю. І коли ми мобілізуємося на молитву, мобілізуємося в пості, то не буде нічого неможливого для нас перед Богом. Коли ви матимете віру, як зерно гірчичне, то скажете горі цій: перейди звідти в інше місце, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Немає сили для людини більшої за ту, яка здобувається постом і молитвою. Все їй підвладне. І, як говорить Євангелія, навіть цей рід виганяється ними. Одного разу Ісус Христос, до якого підійш, е, оточувало багато народу, підійшов один чоловік і привів свого сина, якого мучив дух німоти і глухоти. Батько ж, звичайно, прийшов з наміром отримати допомогу від Ісуса, зцілити страдника сина. Але його в серці гніздилася недовіра. Він жалівся Ісусу Христу на його учнів, що вони не змогли допомогти його сину. Учителю, говорив батько, я привів до тебе сина мого, що має духа німого, де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну і скрегоче зубами і ціпеніє. Я казав ученикам твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли. Спаситель при всій своїй лагідності прогнівався на таке недовір'я і сказав з потиском: О, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас. Але тут же пожалів нещасного батька, страдника, сина і лагідно промовив: Приведіть його до мене.
І привели нещасного сина. Як тільки біснуватий побачив його, дух стряснув його, і він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Наблизившись до сина, злий дух своїм падінням на землю мимоволі виявив йому свою покору. Іншим був душевний стан батька. Він підійшов до Господа не з молитвою і вірою в його всемогутність, як підходили інші, зокрема римський сотник, бажаючи зцілити свого слугу, а з хитрою вірою, сумнівами, запитаннями. Якщо можеш, говорить батько Божому синові, допоможи нам, змилосердься над нами. Як бачите, дорогі брати і сестри, батько сумнівається в